Зустрічі з вами, щоб розповісти вам про ту Вифлеємську зорю і про таїну цю народження і свято, торжество народження маленького Ісусика.
А де Михайло? Добре, а де Михайлович казав збільшувати?
От то, тим рухається.
Ага, поняв, Є, бачу.
право-ліво.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали.
Щоб багато нас було, щоб ми працювали і нашу славу українську на увесь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині поспішайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоби звичаї свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі й весело співаймо, і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Слава Богу, Господарю, мир Господній в хату, будь ласкавий нас прийняти, Бог вам дасть заплату, бо сьогодні в цілім світі прекрасна новина. Божа мати в Вифлеємі породила сина. Йдіть до неї усі люди та поклін віддайте, Сину Божому на славу, коляду співайте.
Велику силу Бог нам дав, зіслав на землю сина, щоб вірою нас об'єднав одну сім'ю єдину.
Сина свого колихаю, долі я його.
Не знаю, що йому готує життя. Обіймаю головочку, ти засни, засни, синочку. Спи, Ісусе, спи, очі зажмури, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, очі зажмури, не питай, що колись буде, що збудують ти хрест люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Христос родився! Я сніп несу пшениці, дитині в Божий дар, хай нива колоситься, хай славиться владар.
Україна в нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі з заходу до сходу, від міністра до стрільця, всі ми браття українці, із Луганська по Карпати, Україна наша мати, як усі священні люди, тож Христос із нами буде.
Я князь премудрий Ярослав, що руські землі об'єднав. Я збудував святу Софію, дивлялися усі простори на київські священні гори, що ще апостолом Андрієм були освячені справіку. Іду клонитись чоловіку малому, Божому дитяті, несу йому подарувати запашне миро і уклін від Києва і древніх стін, славути сивого Дніпра, щоб правда в хаті ожила, щоби прийшли мужі великі для слави краю, не для крику.
Данило Галицький я князь, з поклоном днесь прийшов до вас і в дар кладу Ісусу нині країни мрії наші щирі, яким туманом так безбожно все закривають світлий день, прийми той дар, що так голубив крізь вечори дрімучий стир, і дай Спасителю наш любий, щоб вже прийшов один пастух, щоб крізь було одне лиш стадо, як вправді є одна сім'я, щоб пастирями і громадно хвалити все Твоє ім'я.
Я з Чигирина, гетьман Богдан. Великим зривом я з'єднав усі верстви в один народ. За це я не чекав ніяких нагород, бо знав, що в єдності лиш сила, і вірив, вільна буде Україна. Тому я піднімав народ до боротьби, хоч довелося й не уникнути біди.
Бо була зрада й все пропало, велика прірва в нас постала.
Алло? Що?
Нащадки, не повторюйте ці помилки, бо це наука не на роки, а на віки.
Почекай. Ні, давай, якраз. Ні, давай, якраз наші виступають, я потім перезвоню.
Тепер іду вклонитись Христу Богу, щоб дав народ свою підмогу, щоб милував козацький край, святою правдою з'єднає, лихих підступників скарає. Дай, Господи, нам мудрі сили, щоб з духу предків ми творили соборну, незалежну і єдину, міцну державу Україну.
Ах, ви кляті, де зібрались! Ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, ваш владика і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог вас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився. Там, де дівчинка знайдеться, матір Божая сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу. Нє, цей раз не серед вас, отам. Її з собою в пекло взяти мушу. <laughs>
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Ні, від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю. Тебе в смолі я покупаю.
А guten Morgen, а я до вас. У найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купляю, а що треба, то продам. Бо я маю файний крам, дуже файний.
Ти мій зайчик дорогий, моє кілю масло, моя зіронька ясна та бодай без гасла.
А де золото?
Я по світу мандрувала, кров людську я довго ссала.
То брехня. То брехня.
Добре їла, добре спала і до вас примандрувала.
Ану, бідо, помовчи. Буду вести я торги. Я буду вести.
О, ні, цього вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгувати і про Бога забувати.
А я? Та то ні, та не, та що ви?
Годі нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
А що гой має із месії? Гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити і до мене все зносити, до мене, правда?
Нащо нарід колотити? Іди камінь бити, а як ні, хапай турбину і гайда верховину.
Я? <laughs> Жида виганяти із теплісінької хати? Жид політик не веде. Жид не лає, не краде. Що купляє, то за гроші. Масло, яйця, сир, галоші. Ну, а якщо ви виганяєте, то я вступлюся. Ходи, але я ще повернуся.
Прощавайте, люди добрі, вже віднині добро буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно, шляхом Ірода не йдіть, то вас буде Бог любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Прощавайте мир в цій хаті, будьте щасливі і багаті, майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Радуйся, ой, радуйся, земле. Покажи, що вище треба підняти, Віра Яків. Славімо його! Молодці! Молодці! Молодці!
Молодці, молодці! Дякуємо Павлівці, дякуємо Прикарпаттю за гарну традицію, яку вони бережуть і несуть її в народ. Завтра вони їдуть на Дніпропетровськ. Правильно, хай Дніпропетровщина знає традиції.
Дякуємо за підтримку своїм людям!
Правильно чи ні? Молодці. Так, шановні друзі, тут в мене невеличке оголошення.
Марія Володимирівна, дякуємо за підтримку.
Валерій Онищенко, який 19 грудня в 23:30 в районі кафе «Каста» біля метро Хрещатик допоміг дівчині Ользі, в неї було зломана права рука. Тепер вона вилікувала руку і буде його чекати в кафе «Каста» завтра 13-го в 22:30. Опа. Вона хоче віддячити. Кавою пригостити її.